Всіх вітаю на своїй пасіці. Значить, працюю сьогодні з бджілками. Гарна у нас тепла погода, але один мінус — дуже вітряно. Дме цей вітер, ну нереально щось працювати, здуває з ніг мої інструменти, миску, все здуває. Просто я не знаю, чому, скільки він може цей вітер продовжуватися, бо і мені неприємно працювати на пасіці при такій погоді, ну і самим бджілках їх здуває з цих квіточок. Зараз вже цвіте липа, і при такому вітрові я не уявляю, як вони там е, працюють. Е, що значить, які плани на сьогодні? Значить, мій єдиний рій, який вдалося впіймати у двадцять п'ятому році, більше роїв не прилітало. В попередньому відео я показував, що я вже половину своїх роїловок зняв і привіз додому, в одній з яких був рій. І ще декілька роїловок в мене тут стоїть по місцевості, недалеко від пасіки. Вчора ходив, дивився, ну немає роїв, вони літають. І зараз саме собою, що їх і не буде, бо зацвіла липа, пішов у нас гарний взяток. І ну, саме собою, що при, при взяткові рої літати не будуть, бджілки перестають роїтися. Я вже ось тільки що переглядав своїх декілька сімей. І ну, взагалі, взагалі немає ні маточників, нічого, бджілки гарно працюють, наприски меду з'являються, матки сіють, так що на пасіці повний порядок. Так, зараз переселяю цього роя, я ще його не відкривав, я навіть уявлення не маю, який там той рій. Правда, відкрутив жестянку, ось цю верхню кришку, щоб ну, не займати зайвий час. І зараз буду дивитися. Попередньо, по відчуттях, ну там невеличкий рій. Ну, але поки не побачиш, то не узнаєш. Так що зараз відкриваю і разом з вами буду дивитися, який там рій. Я вже підготував рамочки. Зараз все по ходу розкажу, що я ставлю, які рамки підставляю. Ну і по ходу, звісно ж, буду дивитися, чи вони потрібні, бо я чотири рамки приніс, а чи вони там будуть потрібні, ну це не, це не факт. Так що зараз дивимося і розказую, показую, як я заселяю роя, що я буду з ним робити. Так, швиденько працюю. Так, ну на край я поставлю таку світленьку рамочку. Тут відразу нехай стоїть. Так, знімаю кришку.
Так, дві рамочки, я дивлюся, з вощинкою в мене стояли двадцять п'ятого року, значить, це вощинка. Підіймаю. Головне крайню рамочку акуратно виняти, щоб, можливо, матка не придавити неї. От вітер скажений, ну. Так, дивіться, тут взагалі не потягнуло, ну, можливо, дуже плотно було до стінки. А тут ось така жменька бджіл і перга. Подивіться, як вона тут світиться з цієї сторони. Все перга <laughs> різнокольорова, бачите. З іншої сторони з цієї нанесли. Так, ставлю цю рамочку. Нехай вони собі далі неї добудовують, освоюють. Так, друга рамочка. Ну, було зрозуміло, що тут матка вже буде сіяти, бо роїловка десь орієнтовно дві неділі в мене висіла там на дереві, на липі. Бачите, вже й запечатаний розплід. Дивлюся, де маточка є. Якщо побачу, знайду, то неї відразу помічу. Помічу для зручності, щоб мені було неї, коли потрібно, то легко знайти. Так, ставлю цю рамочку. Я вам скажу, досить ще й непоганий рій, подивіться. Бджілки рамки обсідають, не скажу, що дуже плотно, але непогано. Я думав, що тут буде гірше. Так, так, матки не бачу. Бачите, молодняк уже вийшов по центрі, і комірочки всі підготовлені для того, щоб матка засівала повторно. А ось і матка бігає. Ось є маточка. Зараз я на ній поставлю мітку. Мушу положити рамку. Так, зараз матку візьму. Іди сюди, дорогенька. Сідай. Так, є, маточку помітив голубеньким кольором, такий, як у двадцять п'ятому році. Я не знаю, можливо, ця матка і не цьогорічна, тогорічна, але мені немає різниці, головне, щоб мені було видно. Так, поки матка підсихає, лак на ній, дивимося далі. Так, четверта рамка. Теж, бачите, плямка розплід. Матка, можливо, і стара, але завжди ройові матки засівають дуже добре, тому зараз по розплодові і не зрозумієш, там стара чи молода маточка. Але сіє дуже добре. Я ж кажу, практично всі ройові матки вони засівають е, рамки, бо знають, що почали своє існування, можна так сказати, з нуля. Їм потрібно відбудувати стільники, потрібно набрати силу до зими, тому так ройові матки працюють. Так, ну тут теж, бачите, жменька бджіл.
Ну і вощинка крайня, навіть і не, не пробували неї відтягувати. Я їм все одно неї поставлю. Так, і що я роблю? Значить, рамка з медком минулорічним спеціально на запасі стояла, підготовлена. Трошки його ось так розкриваю цей мед, нехай вони його забирають звідси, з'їдають, нехай молодняк їсть. Є, ставлю неї перед вощинкою. Вощина буде остання у мене стояти. Є, і, значить, що я ще зроблю? Е, взяв попередньо я у сім'ях, які переглядав, дві рамочки. Бджілки налетіли, бо є напрыски меду. Так, е, з запечатаним розплодом, який на днях вийде і підсилить цю сімейку. Ставлю раз. І ось така друга рамочка, теж підставляю два. Молода бджола вийде і підсилить цю сім'ю, і, можливо, ще вони непогано спрацюють в мене в цьому році. Так, є, і випускаю, і випускаю матку. Я думаю, що вже лак на ній підсох. І нею вуличку. Давай, біжи. Є, все, матка побігла туди всередину. Нехай вони неї там обнюховують. Все, заставну, заставну поставив. Є ці дві рамочки я поки не ставлю, бачите, теж наготував, така була трохи з вощинкою, бджілки почали, почали відтягувати, і світленька суш. Ну я їх не ставлю, вони їм будуть зайві ці рамки, тому що, як бачите, рій, ну, такий середнячок. Е, я думав, буде набагато гірше. Матка сіє, матка працює, плюс дві рамочки підставив. Я думаю, зараз е, ці бджілки стартануть, почнуть набирати силу. Звісно, я їм трошки поможу з розвитком. Ну а так, ніби ройок непоганий. Так, що я роблю? Цих бджіл можна витрусити. Тут в основному буде льотна бджола, бо бачу, і з пилком бігає. Тому їх витрушую перед льотком. Ось так. Ройловка вже тут стояла декілька днів. Бджілки облітали це місце, тому вони зараз всі гарненько зайдуть у вулик вже до себе додому. Так, і ну, поки тимчасовим таким накрию, те, що було в роїловці, потім заміню. Так, є, все. Вулик накриваю.
Нехай цей, а ці рамочки можна і наверх підставити. Потім не треба буде бігти в апібудиночок, щоб по рамки брати, будуть вже мені тут підготовлені на місці. Так, все, вулика закриваю. Ось такий в мене прилетів рій, єдиний в двадцять п'ятому році. Непоганий ройок, нехай працює, я ж кажу, йому трошки буду допомагати, допомагати з розплодом. Зараз е, дуже гарно у нас цвіте липа, почала вже днів п'ять, напевне. Е, цвіте липа і є ну, такі непогані наприски медку, дивлюся по вуликах, це я переглядав, щоб е, взяти рамки. Е, а давайте зараз одного вулика, ось цього сірого, відкрию, бо я його ще не дивився, і зараз покажу. До речі, ця сім'я в мене руїлася, але деякі я провів міри, я показував в себе на каналі, що я робив. Плюс почало, взяток почався, і якби ця сім'я повністю перестала роїтися. Е, зараз, значить, я гніздо не відкриваю, не дивлюся, тому що немає сенсу туди заглядувати. Я ж кажу, зараз липа цвіте, тому роїння припинилося повністю. А зараз подивимося корпус і подивимося, що от на початках дає у нас тут липа. Бо це один із головних медоносів у моїй тут місцевості. Так, ну, корпус, сто сорок п'ята рамка. Взагалі вони сюди не йдуть. Взагалі вони тут у мене не працюють. Не знаю, можливо, ще, ще піднімуться на сто сорок п'яту рамку, але поки всі рамочки пустенькі, і бачите, навіть бджіл на них немає. Не працюють, не працюють бджілки на сто сорок п'ятій. Ну нічого, я ж кажу, зараз липа набирає саме силу, цвітіння, медоносить, погоду передають тепло, тому я думаю, бджілки на липі спрацюють гарно в цьому році, аби оцей вітер трошки ще стих і було б все супер. Так, забираю цей корпус сто сорок п'ятий. І дивимося, що робиться на корпусі на трьохсоту рамку. Що ж вони тут вже встигли піднести за ці декілька днів, що цвіте у нас липа. Ну от, подивіться, яка гарна рамочка, вже почали печатати. З цієї сторони ще тільки наприск. А з цієї сторони вже пішла печатка. Бачите, трошки липа, ну я ж кажу, медоносить, медоносить липа дуже ще й добре. Так, це була трай-, е, третя з краю рамка.
Ну, ця рамочка пустенька. Ось ця і остання, дивлюсь, пусті. Взагалі них, на них немає ні наприску, ні нічого, ще бджолки до них не добралися, не заносили. Так, ця рамочка теж важка. Да, теж, бачите, зверху почали печатати мед. Вся забита наприску, також, бачите, починають печатати. Бджілки заносять, медок заносять. Ну, слава Богу, липа, значить, щось трошки дає. Наступна рамочка легша, по відчуттях вже відчуваю. Але все одно наприск є заляті, просто не повні ось ці комірочки. Але наприск є, майже по всій рамці є наприск. Ставлю назад. Наступна рамочка. О, ця важка. Ого, ого. Тут вже і печатка пішла, досить непогано, бачите. Язики потягнули знизу, зараз відірву. Так, і з цієї сторони, о, ця гарна рамочка, дивіться яка. Повністю вся з медом і важка така, кілограма два з половиною вже, напевне. Важкенька рамка і запечатують. Я думаю, що день-два, де вони цю рамку допечатують. Зараз язика обірву. І дивіться, скільки наприску з язика дрипає мед наприск. Так, ставлю на місце, ця рамка. Ця рамка гарна. Так, наступна рамочка. Теж, бачите, досить непогана рамка. Теж почали запечатувати, все забито медом з обох сторін. Печатають. Так що липа, липа медоносить. Підвела, ось скільки, дивіться. Підвела трошки акація в цьому році. Ну, але зате, слава Богу, з липою поки все в порядку. Так, йдемо далі. Тож важка рамка. Теж, бачите, все печатають, запечатують. Зверху все починають печатати і опускаються донизу. Рамка забита медом. Теж декілька днів. Якщо нормальна погода, я думаю, вони ці рамочки допечатають. Наступна рамка, вощинка цьогорічна. Теж, бачите, всі практично рамки схожі. Верх печатають і опускаються вже донизу. Рамка важкенька і повністю з надприском. Зверху донизу все наприски. Наступна рамочка.
Тут більше вже запечатали. Бачите, тут вже майже до половини опускається трутень, плямка, ну нехай нічого страшного. Так, з цієї сторони схожа ситуація. Практично все, бачите, вже доходять до половини, допечатують медок. І рамка важка, напевне, кілограма три, можливо і більше. Важка, навіть рука втомилася тримати. Наступна рамка також вощинка. Цьогорічно підставлена була. І теж все, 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 все мед. Залито медом. Теж, бачите, запечатали майже половину. Язик. Його забираю на перетопку. Так, теж рамка важка. Ну, все залите. Все залите медом. Я ж кажу, бджілки вже починають цей медок печатати. Так що, я думаю, через недільку можна буде почати і качнути вже перший медок. О, ця важка рамка, ця дуже важка рамка. Так, дивіться, теж вже майже за половину доходить печатка. Все остальне наприск, наприск повний, комірки забиті. Бджілки працюють над тим, щоб цю рамку запечатати. Так, ну і сама крайня рамочка, давайте глянемо. Я неї не піднімав, відколи я сюди неї підставив. Зараз подивимось цю крайню рамочку. Так, бджілки починають злитися. Ну, я їм трошки тут мішаю, тому вони так. Так, ну бачите, з тієї сторони, напевне, пусто. А ну, чи вгадав? Так. <laughs> Ну, просто вони завжди так роблять. Та, що сторона до стінки пуста, а з цієї сторони половина запечатаного вже меду і далі все наприск. Наприск меду. Так, ставлю на місце, все супер. Бджілки працюють. Так, складаю гніздо до кучі. Ну, ось такий, бачите, результат по липі. Поки липа непогано, досить непогано медоносить. Це ще не кінець, тому що е, зацвіли перші квіточки. Ще вона у нас буде цвісти, якщо, дасть Бог, все буде добре з погодою. Ну, скільки там липа цвіте, я не знаю. Ну, ще в недільку, півтори, сто відсотків буде цвісти. Я думаю, що вони ці рамки доб'ють, допечатають, ну і можна буде щось трошки з липи взяти. Е, ситуація по остальних вуликах плюс-мінус, ну, ясне діло, де слабшенька сімейка, то трошки менше меду, де сильніша, трошки навіть більше меду. Ось у цей вулик, де поряд, там взагалі медку так непогано нанесли. На сьогодні я все, бо це Був останній вулик, який я сьогодні не переглянув. Всі по остальних пробігся. Я ж кажу, перших три вулика еті до гнізда ліз, бо і рамки брав, ось ті, що підставляв для роя, який переселив. І зрозумів, що ну, немає сенсу дивитися там гніздо, зайвий раз їх штурмувати, дивитися. Тому ось так по других корпусах пробігся, повідкривав, подивився, в кого більше, в кого менше меду, але в основному медок є у всіх і, ну, я ж кажу, така досить непогана ситуація. Обідно за те, що підвела акація, в нас вона взагалі не цвіла. Ну а з липою поки повний порядок, тому я задоволений. Ну і чекаю, нехай вони дозаносять, дозапечатують рамочки і буду відкачувати. Ось такі справи. Так що все. Всім дякую за перегляд. Ось такі у нас літають рої, ось такий у нас в цьому році медозбор. Ну а далі буде, далі буде видно. Все, всім дякую і до нових зустрічей, до нових відео.